Проходить п'ять-сім хвилин. Беремо миску, в якій ми будемо витягувати вареники. Кладемо туди зажарку. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Тому, хто хоче, пишіть мені, є співпраця, реклама у вас, вашого бренду. Так, це все положили і потім знімаємо, що мед карпатський у мене є по двісті п'ятдесят гривень за літру. Опа! От така красота! Беремо варенички, кладемо в мисочку. п'ять-сім хвилин і вони готові, тому що це вареники на пару. А як ви готуєте? Боже, які вони красиві! Та ти со, та ти со. Так. І отак робимо. Ой, і вся кухня. Опа!